Отаку маю передачку, та й вирішив я її таку скоренько поза чергою подивитися, бо все ж таки річ маленька, і я думаю, що діагностика, а також навіть плюс ремонт мав би зайняти небагато часу. Отак, все надійно запаковано. І тут ще. О, яка краса! Ви гляньте. Йой, це що, підсвітка? Light. Так, є батарейки. І... Ага, ось так воно відкривається. Має такий кінцевичок закритої кришки. Так, ну що ж, попередньо пульт не подає признаків життя. Батарейки хороші. Тож давайте будемо відкривати його. Ну, давайте ще раз по конструкції. Конструкція досить цікава, оригінальна. Є ось тут такий механічний перемикач. Бачимо в віконечках. Тобто відкриваються нам такі кольорові квадратики, які свідчать, напевно, про роботу певних функцій. Саме бачимо вибір по секціях джерела. Тобто ось так тут не буде, напевно, функціонувати. Буде функціонувати ось ця секція. Ну, це так, попередньо. Я, чесно, з такими пультами не стикався. Так. А також незрозумілий ось такий перемикач є. Взагалі не знаю, що він означає. Помаленько, швидко і вимикнено. Ага, ось так тут ще. Нічого собі. І можна собі завернути. Ха. Так, ще цікавий нюансик я помітив. Давайте ось так. Бачимо, що в ньому потекли батареєчки. <clears throat> Не так вже й сильно, бо по контактах помітно, що вони більш-менш чисті. Але факт є факт. Досить щільно складений пульт. Почав ззаду. Стараюся більш-менш акуратно. О, от так от воно помаленько іде. Сказати, що я вражений, ну, то, мабуть, нічого не сказати. Ну, ви самі бачите. Все чистенько, все гарно. Тому будемо, напевно, щось міряти. Ми тут маємо напругу всюди, де потрібно. На процесорі центральному. Ось тут на ніжках кварца маємо напругу. Далі по електролітах. Тут логіка в нас заживлена. Зараз я перейдусь під мікроскопом по доріжках, подивлюсь уважно. По частоті бачимо все добре. Пропаяв я повністю контролер. Ну, також ще додатково тут дещо переміряв. Ну, спробуємо. Відсоток дуже маленький, що воно запрацює, тому що візуально було все дуже гарно. Але часом буває. Так. Що у нас тут? Що у нас тут?
Так, ну і на жаль, воно не працює. Ну, давайте ще на всяк випадок подивимося. Це дуже мало ймовірно, але всяке буває. Так. І ні. На жаль. Тут все тихенько і спокійно. Ніякого руху. Ну що ж, лазив я по інтернету. Ну, та що там лазити? Чіпи є, я так розумію. Самі якби болванки, а ось це через дефіс 0,27. Це, мабуть, його конфігурація або ж прошивка. То S1820CF вони є, коштують ерунду, але, на жаль, з ось таким індексом 0,27 нічого. Що нам лишається? Шукати замінник. Або на eBay може щось проскочити. Ну так, вони є. Ціна, правда. Чи вартує воно того? Там в районі замінники, ну, більш-менш такі якісніші, десь в районі 14 євро. Ну, якісь такі ціни у нас в Україні. Ну, а оригінал, звичайно ж, дорогий. Що ж, збираю. Ну що ж, ось таке коротеньке відео вийшло. То давайте ще щось таке для розрядки подивимося. Досить нетипова техніка для мене, ну, але все ж таки і таке буває. <laughs> Бляха, це просто капець якийсь, я в шоці. Ну, сміх сміхом, а це той випадок, коли людині відмовити не можна було. Тож, маємо чайничок. Ой, що тут скажеш? Що тут скажеш? Щось він ніби як був зламався. Власник там щось паяв. Не знаю, що паяв. Ну, давайте будемо розбирати, чи то що зробити, чи то ввімкнути його, спробувати. От я його вмикаю.
Він ось так себе поводить і тен нагріває. Чуємо, от там булькає. Добре. Ну, я так розумію, там щось або щось викинули, просто напряму зробили. Моделька чайничка ось така. Якийсь, мабуть, привезений. Germany. Ой. Ну, з вигляду все на місці. Ось така от плата тут керування. Мозочок. Не мав справи я з цими чайниками. Що? Так, бачимо тут замкнуто щось. Саме реле. Так, ось, мабуть, силові контакти. І от наша перемичка. <clears throat> Більше нічого тут так візуально не помітно. Тобто чогось гореного. Реле виглядає, ось тут щось є. Чи це просто... Не знаю. Ну, давайте почнемо з реле, мабуть. Зараз я заберу ось цю перемичку. Подивимося. Ну, якщо вставили перемичку, значить реле не залипло. Реле перевірив. Все добре клацає, опір в порядку. Тобто, давайте зараз увімкнемо. Трохи наляв води. Спробуємо. Ото, він працює. Я чув реле, і от вже йде нагрів. Добре. Значить, в загальному щось воно живе.
Але температуру не вибирає. Контролер, як бачимо, затертий. Подивився я на рахунок ось таких модулів. Немає. На жаль, в Китаї немає, в Україні немає. Трохи йому заклеїв, щоб він не так сильно пищав. Давайте подивимося. Ніби 5 вольт. Щось там є. Та ніби все добре. Перший раз в житті осцилографом в чайник лазив. Міряв, міряв я тут на платі. Ну, думаю, немає нічого підозрілого. Аж раптом, чисто випадково, вирішую я перевірити оцей конденсатор. Так, давайте подивимося. Давайте заглянемо на те, що йому на заводі написано. 0,56, тобто 560 нано. На вигляд гарний взагалі. Ой, ще не сортовані, ну що зробиш. Шукаємо. З імпорту так, два варіанти, але невідомо, чи влізеться. Ну, по номіналу це ось такий. Ну, він реально товстенький і широченький. Може, ось так якось, ну, а також радянський. К-7317 0,47 на 400. Запаяв поки для тесту ось цей 0,47. Так, 3, 2, 1. Ух ти! Дивіться, як він засвітився, заморгав. І все.
Працює. Працює. Пішла жара. А ну давайте. Так, і це в нас. От вам вибір є вже. Як запустити? Ага. А, кольора міняє. Цікаво. Ну, в залежності від температури. Ну і цей влізся. Як тут і був. Головне, щоб тут дротики не заважали. Але кришка вона така, ніби там ще є місце. Ну, ось напруга з таким конденсатором, як треба. 5 вольт чітко. Ну так. Хотіло воно все ж таки 5 вольт хороших. Так. Ну і що тому чайничку ще бракує? О. О, чистюлька. Все, ще, мабуть, собі зараз чайку зроблю. Та й завтра поїде до власника.